Сьогодні у нас 25 листопада, я буду обробляти весь садок залізним купоросом. Ну, хто, напевно, не в курсі, то я вам скажу, для чого це. Це для захисту, он написано, від мохів, грибків, лишайників, гнилі, від шкідників, від слимаків і так далі. Тобто це потрібно зробити, коли опало листя осінню. Дуже гарно буде для лохини навіть, ну, для будь-чого. І весною до розпускання бруньок. Тому зараз буду розводити його в 10 літрах і обробляти.